Яке небо, дивіться. Рожеве-рожеве. Ну, щось на телефон не так показує, звісно. Набагато світліше, але таке яскраве, яскраве. Мурзик, откуда прийшов? Хмари такі, ніби на град. Сидять ось. Щас винесу борщ, будете вечерять? Будеш, Мурсик? Щас. Курі якраз сіли, не заберуть у вас. А то не можна котів погодувати. Да, Мусь? У нас десь пропав чорний котик, нема вже 2 неділі, а мо й більше не приходить щось додому. Такий гарний чорний котик був, нема. Да, Рижик? Ну що, сьогодні свято в нашої мамулі. Свято, підготовка до свята в нас іде з самого ранку. Ось такий букетик приготували. Ну, це ще не все. Тож, кому цікаво, залишайтеся з нами.
Давай, баба, потанцюємо.
Ні, ні.
Давай я буду знімати. Ай, ма, чистотю. Ай, давай, Анька, ж будеш знімати цей.
Ой, мамочко, це ще не все. Ложи подарки, ложи. Артем, на, тримай. Ой, на. Новий нарядик. Давай.
18 год, мама казала держать пісю в теплі.
Давай. Шапка не мерзла, зима на носі.
Вгадали з розмірчиком?
Да.
Піжамка, щоб спати.
Ого.
О, самий раз, диви.
Ой. А подарок, мабуть, самий головний не взяли, да? А?
Ой.
Трошки малувато.
О,
О. Дивись, до мальчиків, яка гарна поїдеш.
о, диви. Плаття. Ну, шутки шутками, мама.
А що мені надо? Ну на що? Ой, які красиві.
До сережечок.
Давай.
А ну, всі бачать якраз?
Це якраз буде.
Якраз.
Ти його завжди хотіла, міряла, міряла.
<laughs> Да. Красивий.
Ти загубила свій.
Кого?
Ну, каблучку, камінь.
А. Ми тобі наборчик. Спасибо, діти.
Красота.
Спасибо, діти, вам.
Пожалуйста.
Я вам всіх люблю. Дякую.
Все. Цвіточки є, всі, скільки цвіточків?
Не кажи.
Оу, подарок.
Поки поздравляли, подарок.
О, ще хтось ось <laughs> привітав. Треба більше їсти, щоб вирости. Ой, а що у вас там за густи?
Ого, конфети.
Ну, а ти самий кращий, Серега. Ти таке, що всі
Кажу, я їх. Ти теє, ти теє.
Ой-ой-ой!
Стібілю. Давай. Патрінька, потом Главное, що уніформа нормальна.
Спасибо, діти. Я вас
Ось все, всі подарки наділа.
А це що не даєш?
А все ж.
Ще ж один.
Ой, бо.
Ой, так тебе ж не видно.
Не видно, побачимо.
Дякую. Ви найкраще.
У нас сьогодні такий вітруган здоровенний, це просто. Так, у нас сьогодні буде вечеря святкова. Посмажимо шашлик. Ох, і жарко біля цього, да ще вітер дує. Прямо на руки. Рибка смажена у нас вже готова. Це букетик з цукерок лежить. Ось така.
Так, у нас іде підготовка. Ксюха готує бутерброди, намазує. Це тут що, плавлений сирок, авокадо і рибка червона. Ось такі бутерброди у нас будуть. Я чищу картоплю на пюрешку. Поки мамка на роботі, то ми готуємо стіл. Підготовка у нас іде повним ходом. Хлопці десь смажать шашличок. Сидять. Ах, і баловники ось. Мурсик. Шашличок один уже смажиться, пахне. Затулили ось від вітру, бо вітер страшний. Ось такий. Поставила картопелька, хай вариться. І куряче філе буду. Курячу груднинку смажу для салату із пекінкою. Посолила і хай обсмажується. Стегенця курячі. Цей шашличок уже готовий. Киш, накривай. Так, груднинку я посмажила, накришила пекінку, пекінську капусту, кукурудза, груднинка, цибульки накришила. І з майонезом перемащуємо. І такий салат. Простий і смачний. Все, гарно вимішала. Ось такий салат. Знаєте, з пекінкою дуже добрий. Можна замість груднинки ковбаску або копчене якесь м'яско. Це вже кожний за бажанням. Ось такий салат. Оселедець покришили вже, бутербродики. Бігла на город, ось дивіться. Такий натюрморт получився. Зібрала огірки і помідори чері. Зараз нарву петрушки. Гарненька, зелена. І дощу немає, а вона ще тримається в нас.
О, ось така красота. Вересень місяць, <coughs> а ці ще є огірочки. Там таке стебло, я вже й не поливаю його, але ще в'яжуться, ще є. О, хоч би не впали. О. Красота. Чим не краса? Ви знаєте, на вечір трохи притих вітер. Ото такий був цілий день. Страшне. Курі бігають он по городу. Вже ж до помідорів добираються, дзьобають. Страшний вітрюган був. Все літало по двору і ті, і відра, і де що не так стояло, все по двору літало. А це притихло. Так що все, біжимо до хати далі готувати. На стіл будемо накривати вже. Все, наш скромний столик готовий. Рибка смажена, помідор, бутерброди, салат, копчена курочка, голубці, такі бутерброди, рибка копчена і шашличок. Ой, куриця і свинина там. І картошка. Ну, картоплю ще не насипали. У каструлі так і ми кожну тарілку хтось хоче насипле, щоб не стояли. А, ще огірочки, помідори. Все. Такі у нас буде маленьке свято. Сьогодні Віталіїни юбілей. Тож вітаємо її з її юбілеєм. Бажаємо їй міцного здоров'я, мирного неба, довгих років життя. Тож, всім смачного. Покажу вам трошки квітів. Гарненькі хризантемки, такі зелененькі серединки ось. Тут у нас, звісно, в першій веранді світло таке не дуже гарне, ну нічого. Осінні квіти. Як же ж свято без торта? Ми замовили тортик у Іни Мартиненко, дуже дякую. Смачні торти пече. Ось така краса. Вау, який гарний. Подивіться. Любі матусі.
Клас. І дуже добрі. Клас. Ма, ти бачила?
Бачу, спасибо, діти, вам велике. Ви в мене найкраще, дякую.
Трошки зелененьким мазнула.
Ну, не
Але такий гарний. Це із шоколада.
Ага.
Зараз будемо пробувати. Дуже гарний. Дякую вам.